Усім привіт! Алка Огородниця зібрала моркву. Усі ті величезні гектари і плантацію моркви, аж три маленьких рядочки. Ось вам покажу. Це жмих позалишався. Це так я перемила, морквочка виглядає. Є і такі гарненькі, здоров'ячі подруги. Ось. О. І є ось такі жовто-зелені. Я підозрюю, що це вона просто не дозріла, адже саджала я наче один сорт. От, спробую, як вони на смак. Багато моркви отак от ламається, коли її вириваєш. Багато моркви, в принципі, в руках залишається ця зеленушка, а сама морква залишається в землі. Тому викопувала лопатою. Так, ну давайте з вами продегустуємо, що ли. Алко в кадр. Таку хочу. Ну, ми вже їли з дітьми, вона дуже солодка, реально. Просто фантастична. Я пам'ятаю, коли я була маленька, ми жили в багатоповерховому будинку. І там хтось під домом був невеличкий газончик, і хтось саджав там собі морквочки, пару рядочків. Ми маленькими дітьми це місце викупили. Ходили туди викопувати моркву. У мене смак тої моркви до сих пір в голові і у роті стоїть. Найсмачніша морква в моєму житті. <laughs> Але ця реально також фантастично смачна. Повторюся, що на наступний рік, скоріш за все, саджати не буду її, бо недоцільно. Я ходила в магазин, щось до 10 гривень коштує кілограм моркви немитої. Простіше купити. Ну і тим паче, що ти рідко моркву їсиш в сирому вигляді. Частіше за все її кудись в супи, борщі, в зажарку додавати. От. Тому смачніше так зірвати помідорчика або огірок і в салатик зробити, або так з'їсти. А морквочка буду купляти. І вона дуже довго дозріває, вона дуже довго, по-перше, сходить, потім дуже довго дозріває. Коротше, така, потім дуже проблематично її викопати. Така привередлива подруга, але смачна. Досвід. Ділюся з вами. Дякую за вашу увагу.